Всім привіт! Наше наступне заняття, де ми будемо одягати нашу лялечку. А для цього зробимо бистренько, скоренько заготовки до її платтячка. Беремо ось таку картонку, перевіряємо, щоб правильно намотати, щоб було 10 см. Ось вони 10. І намотуємо ось такі наші голубенькі нитки. Намотати їх треба обертів 80. Ось я намотала, але мені кажеться, можна ще підмотати, щоб платтячко було більш таким пишненьким. Ось ми намотали ниточки. Я зробила 100 обертів. А якщо нитки у вас більш товсті, то обертів треба робити менше. Ось я зробила. Далі відрізаємо від катушки і перев'язуємо, як завжди. І зараз розпустимо голубу частину нашого платтячка. Ось так я її посередині розрізаємо. Ось ми її зробили. Відрізали лишні ниточки, які тут є. І точно так же робимо зараз. Дали, закріпили і відрізали, і розпустили. Наше платтячко, друга половина, теж готова. Тепер зараз будемо одягати її на ляльку. Беремо ляльку, косички поки розпустимо, приберемо, потім закріпимо. І беремо, ложимо, кладемо нашу жовту частину платтячка на плече. Бачите, як я зробила? Положила на плече ось так. І спробуємо її закріпити ось так через плечі. Бачите, одягнули платтячко одну та другу половину, а потім ниточками, які приготували, закріплюємо на талії наше платтячко, яке ми зробили. Його не обов'язково робити жовто-блакитним, його можна зробити в тих кольорах, які ви ближче, які ви бажаєте. За вподобаннями. Коли платтячко ми вже закріпили на талії, то оцю частину тільця, де нитки ще не розрізані, ми розпускаємо, тобто розрізаємо.
І лялечка зразу стане отакою пишною. Розправимо її платтячко, щоб воно закрилося щільненько. Ось так гарно. І з цієї сторони теж також зробимо. Поправимо наше платтячко. Ось ми нашу ляльку одягли в оці красиві помаранчеві і голубі нитки. Ну, жовті, жовто-гарячі нитки. Жовто-гарячі нитки і голубі. І зробили ось таке гарненьке, красиве платтячко, красивий одяг для нашої ляльки. Ну, а тепер для нашої ляльки зробимо пояс. Пояс ми теж приготували заздалегідь, тому зараз беремо один кінчик оставляємо меншим, а другий чуть-чуть більший. І наматуємо. Я наматувала два рази. Один раз і другий раз намотала. А потім отут її зв'язала ниточки ці. Кріпко прижала і зв'язала вузликом. На талії і другим вузликом дотягнули. Кріпко зробили, затягнули ось так. І розвернули. Так, положили, щоб було, як кажуть, приємно на неї поглянути, щоб вона була у нас гарна і красива. І якщо ви побачили, то нитки на поясочки стали чуть-чуть більші, ніж платтячко. То їх нам треба підрізати і ще раз на кінцях зав'язати. Ось так платтячко я одягнула на неї, зав'язала поясочок, а тепер уложимо кіски. Одну кіску положили сюди, а другу обмотали вокруг голови і теж положили її вперед. Ось так. Одну залишили ззаді, одну попереду. А там можете уложити так, як вам сподобається більше. Можете придумати свою її зачіску, яка вам більш сподобається. Ну, мені сподобалася ось така, тому я її таку і зробила. Ось така лялечка у нас вийшла. Щоб закріпити оці ось ниточки, треба взяти ниточку в тон таку коричневату і примотати кіски, що я зараз і зроблю. Ось така красуня, така берегиня у нас з вами вийшла. Ось така наша лялька-мотанка, лялька-оберіг. Для того, для кого ви хочете, щоб у них було добро, щоб вони були сильні, щоб вони були вільні, щоб вони були незалежні. До зустрічі! Дякую!